Польські перевізники розблокували перший пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. Про зняття блокади стало відомо сьогодні о чотирнадцятій годині. Вантажівки із товарами вже оформлюють і пропускають через українсько-польський кордон в обидві сторони.
Ми отримали від наших польських колег-митників інформацію, вже підтверджено про те, що сьогодні о чотирнадцятій годині блокада Ягодина завершилася. Польські перевізники, які, власне, організовували акцію протесту, зняли будь-які бар'єри на шляху до Дорогуська, і відтак зона митного контролю з боку Польщі наповнюється українськими вантажівками, які стояли там багато діб у черзі. І нам надійшов сигнал від польських колег про те, що вони готові наш експорт приймати.
Досі на перетин кордону очікували близько трьох з половиною тисяч вантажівок. Що ж до інших пунктів пропуску, зокрема на Львівщині, поки що ситуація без змін. Але є надія, що невдовзі теж можуть бути хороші новини.
Але чули повідомлення від організатора протесту польського про те, що завтра ніби як так само знімуть блокаду з Рава-Руської. І далі там, ну це вже від них залежить, за їхнім графіком будуть поступово українсько-польську ділянку розблоковувати для вантажів.
Нагадаємо, блокування пунктів пропуску між Польщею та Україною тривало більше місяця. Польські перевізники вимагали повернення обов'язкового ліцензування для українських водіїв вантажівок. За час блокади двоє українських водіїв померли.